Слава Ісусу Христу! Отче Піо, як бути покірним? Питаємося Отця Піо, як бути покірним, бо знаємо, що покора – це не більше чеснота, яка подобається Ісусові Христові. Так? Ісус Христос від своїх апостолів не вимагав якоїсь моральної досконалості, так? Так, але вимагав покори. Казав, якщо не навернетеся, не станете такими, як діти, не війдете в Царство Боже. Тому Марія є для нас таким взором покори. Вона була цією покірною слугиною Господньою. Отже, і отець Піо каже так: о, коли би так всі присвоїли собі цей секрет життя християнського, якого Ісус вчив нас словом і ділом, так як вчинив це митник у свя... митар у святині, пам'ятаємо цю притчу Фарисея і митаря, Захарія, Магдалена, святий Петро і стільки інших покутуючих, побожних християн. Отже, сек... отець Піо говорить про секрет християнського життя. Покора. Знаєте, воно легко є говорити, важко є це більше жити цим, так? Бо диявол нас часто спокушає гординою і зарозумілістю. Гординою і зарозумілістю. Тому мусимо прибігати до Бога, до Марії, просити про покору. Так? Покірний завжди перемагає. В боротьбі зі спокусою, в боротьбі з гріхом він втікає, він знає, що я не буду, на, на, не буду з цим бавитися, так, бо впаду. Отже ж, дуже швидко пізнали би цей секрет і в той спосіб перемогли справедливість Божу, усмірили, усм, усмирили би її тоді, коли би, е, коли би проти неї представили свою покору, так? Перемінилася би в ласкаву любов вона, ця Божа справедливість, і отримала все, чого потребують. І що ми отримуємо? Покірна душа, що вона отримує? Отець Піо говорить. Пробачення гріхів, ласку, святість, вічне спасіння і можливість провадження боротьби з самим собою і перемогу над собою і всіма своїми ворогами. Отже, це є наслідки покірного життя. Той, хто приймає властиво покору як спосіб життя. Господи, благослови, Господи, допоможи, щоб ми своє життя будували згідно того секрету, який Отець Піо нам сьогодні в цій наступному кроці до неба представив. Амінь.